І є вже гість з нами. Це Олег Калашніков, старший лейтенант, пресофіцер двадцять шостої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Я вітаю вас, пане Олеже. Слава Україні!
Героям слава!
Розкажіть нам, як настрій на Бахмутському напрямку, тому що ви десь там поблизу, не знаємо де точно і не потребуємо цієї інформації, але все ж яка ситуація там?
Саме так, мій підрозділ перебуває саме на цьому Бахмутському напрямку. На сьогодні також, як і вчора, і позавчора, тривають у нас бої з ворогом. Він намагається нас дещо посунути, ми йому ці можливості не даємо, а навпаки просовуємося самі. Зараз він намагається збудувати таку своєрідну нову лінію оборони для себе. Це біля траси нуль п'ять тринадцять, це населені пункти Опитне, Одарівка, Зайцева, Миколаївка два. Але ми йому не даємо це робити успішно. Він намагається нас стримати, щоб ми не перейшли в більш такий активний наступ. Тому ми постійно перебуваємо в його контратаках. Це на Кліщівку, на Андріївку. Також він намагається стримати наше просування, це Зеленопілля і Курдюмівка.
А якось погодні умови впливають на просування і, ну, тобто, чого очікуєте, чого, можливо, бракує бійцям, от чого передбачаєте, що чекає на наступний там місяць, тому що розуміємо, що ситуація може стрімко змінюватися. Яка ситуація от з тим зараз?
Ну, погодні умови, звичайно, мають свій вплив на ход бойових дій. Якщо погода буде така не дуже гарна, то, звичайно, бойові дії будуть не настільки активні. Якщо погода пасмурна, дощова, там намічається, якщо буде сніг, то, звичайно, буде гірше працювати у нас авіарозвідка, це за рахунок Б П Л А. Якщо зовсім піде багнюка, звичайно, техніці буде важче просуватися. Однак, як би там не було, все одно ми будемо просуватися вперед. Все ж таки ми маємо для цього всі умови, як би там не було. І на південному напрямку, саме біля Бахмуту, ми вже маємо не всі, звичайно, але маємо пануючі висоти, які, з допомогою яких ми можемо контролювати простір, який перебуває за залізницею. Ворогу там буде дуже незручно, якщо умови погіршаться. А артилерійський вогонь у нас практично повністю на всю тактичну його глибину достає.
А чи змінює ворог тактику, чи застосовують вони щось нове? Тому що вони вже впродовж так багатьох місяців стоять там і, і, і не покидають там так свої надії е, цей Бахмут взяти, хоча в них нічого не виходить. Е, Ми знаємо про Вагнера, який там був розбитий. Що вони зараз, до чого вони зараз вдаються? Що відзначаєте?
Вони намагаються зараз перейти до активної оборони, не просто до пасивної, а саме до активної, тобто намагаються і будувати оборонний рубіж, одночасно нас контратакувати і атакувати. Коли у них є можливість, там у них з'являються такі підрозділи, там Шторм З, там трошки більше стає у них мобілізованих, вони намагаються атакувати дещо більшими силами. Зазвичай вони працюють невеликими групами, так десь біля відділення. От. Але коли у них є така можливість, намагаються зробити, ну це не ті м'ясні штурми, які ми могли спостерігати, коли був Вагнер, але намагаються. А більше все ж таки вони зараз знаходяться в обороні, більшу частину.